У Львівській бібліотеці «Сад» можна позичити не лише книгу, але й насіння.
Насіння є різне, насіння є і квіткові рослини, і так само, я думаю, що у нас будуть не тільки квіткові, а ще є рослини, які можна вживати в їжу.
У бібліотеці є спеціальна шафка, куди кожен може принести власноруч зібране насіння та вказати інформацію про нього, який сорт, якого року тощо. Цим насінням може скористатися кожен охочий, вибрати щось для власного городу чи балконного саду.
Приносять нам саме різноманітні насіння, і гарбузів, і чорнобривців, і в'юнка. Тобто наші читачі досить активні.
Надихнув бібліотекарів приклад банку рослин у Харкові, який розбомбили російські війська.
Нищиться дуже велика кількість зелених насаджень під час вибухів, під час такої, ну, скажімо так, руйнації, руйнації всього. І це дуже важливо є для того, щоб зберегти, зберегти принаймні те, що ми вже маємо. І розмножити, відповідно, ну, зробимо нашу країну квітучою.
Також у бібліотеку можна приносити рослини, ними можна обмінюватися або брати саджанці додому.
У нас їх доволі багато є. Вони не просто стоять, тобто вони прикрашають нашу бібліотеку, звісно, що це теж. Але е, також кожен може прийти собі, якщо дуже хоче. Ми завжди ділимося, від, ну, ділимося рослинками. Тобто кожен собі може взяти е, рослинку і посадити в себе вдома. От у нас, наприклад, е, була і це, це принесено у нас і орхідея, і також кактуси.
У майбутньому бібліотеці хочуть створити міні-городи, де кожен охочий відвідувач може посадити свою рослину. Анастасія Ярмоловська, Дарина Романишин, Олег Греб, Суспільне новини Львів.